Приїхала, бо я українка, я люблю свою Україну, я патріотка, так як мій тато був, як мої батьки були.
Приїхали, тому що це якби і початок нового року, і заодно день народження нашого провідника. Ну, тобто це для нас символічно в першу чергу.
Це наш земляк. Він тут народився, і ми сюди і дітей приводимо на екскурсії.
Кожен рік приїжджаємо сюди на Новий рік, на Покрови, відмітити його і зустрітись з друзями сибірськими, карагандинськими, місцевими, хто де був.
Для мене це перше виховання, по-друге, стимул для на, на знання, для віри.
Україну воскресить твої діла, отчай!
Існування української держави сьогодні, хай і недосконалої, але держави на українській землі, це є торжество націоналістичної програми і це є торжество бандерівської правди.